Ви коли-небудь боялися в стосунках сказати правду, щоб не образити партнера? І взагалі, чому ми інколи так боїмося, знаєте, правди і бути чесними? Саме перше, це страх бути відкинутим, тобто, що нас не зрозуміють, скажуть, ти взагалі як посміла і тому подібне. Друге – це виховання, тобто в дитинстві, якщо нас навчили, що говорити, знаєте, коли ми говорили правду, а інші не приймали, і ще навіть, можливо, якби, знаєте, якось наказували нас, ми засвоїли такий урок, що не треба говорити правду, це може бути наслідки від цього. І третє – це уникнення конфліктів, тобто ми настільки не хочемо конфліктів, що краще промовчу, краще не скажу. Як взагалі допомогти своїм відносинам стати більш відкритими? З самого початку треба почати з себе, тобто максимально проявляйтесь, максимально говоріть чесні реакції, чесні взагалі свої думки, свої прояви своєму партнеру. Друге, виражайте, тобто виражайте в проханні, наприклад, мені важлива така техніка. Тобто ви не говоріть там та-та-та-та-та-та-та-та, тобто кричачи, знаєте, агресуючи, взагалі говорите, ти мене не розумієш, тому подібне, а скажіть, мені важливо, наприклад, ти мене взагалі не розумієш, так? Тобто це ніяка не конструктивна відповідь сказати, мені би так важливо було б, якби ти мене б краще послухав, приділив мені більше б часу, і ми б вирішили б те питання, так? Далі не карайте за правду. Тобто інколи, знаєте, ваш, наприклад, партнер трошки затримався з роботи, тому що, наприклад, він приходить і говорить, знаєш, я затримався, тому що вирішив з друзями трошки пограти в якісь ігри, чи, можливо, сходити в бар. І ось я затримався, якось взагалі на час не звернув увагу, а ви зразу, як ти посмів, я ж хотіла те, я ж хотіла те. Ви скажіть, добре, добре, добре. Тобто максимально дайте якусь, знаєте, позитивне підкріплення, бо коли ви будете негативно підкріплювати, так, тобто агресію, злость, тому подібне, людина не захоче більше відкриватися. І тому так важливо позитивно підкріплювати, сказати, от давай наступний раз, коли так затримаєшся, зверни, будь ласка, увагу на час, можливо, мені зателефонуй, тому що, наприклад, я хотіла разом приготувати вечерю і тому подібне. І треба розуміти, що чесність в відносинах потрібно будувати, вона не буде так, знаєте, за одну хвилинку. Їй потрібно два партнери, щоб хотіли чесних, довірливих і відкритих відносин.